Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про те, що цікавить, мабуть, багатьох, але не всі про це чесно хочуть говорити, а саме про такий, можна сказати, маленький тепличний бізнес, такий, як у нас. Або якщо хто вже ним займається і стоїть така дилема, що ж краще садити в теплицях, щоб при мінімальних затратах отримати як можна більший результат, як можна більший доход. Ну, я зараз говорю не про великі обсяги, там, як у фермерів, там гектари землі, там зовсім друга специфіка, а саме про тих, у кого там якась одна, дві теплички, такі приблизно там на 200-300 квадратних метрів. І от саме про оце я маю в виду, про такий маленький бізнес, ну, як ще раз говорю, як його можна так назвати, ну, все ж таки є, якщо ви щось вирощуєте і його реалізовуєте, то все ж таки це ж, мабуть, якийсь уже бізнес. І отак, маючи за плечима 40-річний досвід роботи в цих теплицях, скільки, як кажуть, пересіяно землі, я так прикидав, то получалося десь до 50 тонн перегною і всього того, скільки перечитано так журналів, скільки всього пересіяно, скільки перепробувано сортів, і томатів, і огірків, і всього різного, що сьогодні якраз, думаю, хочу просто поділитися з вами тим досвідом, що вибрали більше ми для того, щоб справді можна було і для себе, і щось на цьому заробити. Ну, зразу хочу сказати для тих, що тільки починають, займатися цим теплицями, тому що були до мене дзвінки, що запитували, що як, от з чого почати, то хочу зразу сказати, що це нелегкий, я скажу навіть зовсім нелегкий труд. Мільйонером ви точно не станете, і ви повинні бути готовими до того, що коли на дворі погода там така, що дме, буревій, град, що всі заходять у хату, а ви повинні готувати себе до того, що вам прийдеться спасати ту теплицю, плівку чи ще щось. Ці заморозки, безсонні ночі. Я не лякаю, я просто говорю, щоб ви були до цього готові. Ну і хто вже цим трошки займається або починає, то ясно, що кожний думає про те, що ж краще висаджувати для того, щоб, як я вже говорив, при таких якихось мінімальних затратах, ну, щоб менше там щось робити і отримати кращий результат. Ну, зразу хочу сказати, що чогось такого, ну, щоб зовсім радикального, щоб оце висаджуєте ви щось і від цього получите більший доход. Такого немає і бути не може. Ну, тому що, аби було так, то одного разу ви б зайшли в магазин чи на ринок, а там самі томати або самі огірки, тому що їх вигодно садити. Тому всі до чогось приміняються. Але ж все-таки є такі якісь особливості, що кожен вибирає чомусь саме той напрямок, той чи інший напрямок. Ну, давайте отак приблизно сьогодні і хочу пройтися по тих овощах, що ми висаджували в теплицю, що в нас виходило, до чого ми прийшли зараз, що, як на нашу думку, дає нам кращий результат. Ну, я тут перед цим, як те готувався, сидів ось тут по своїх старих записях, вищитував, скільки там, що дає більший результат із одного квадратного метра. І прийшов до висновку того, що все залежить не тільки від того, що ви будете садити, а взагалі ваш результат вашої праці буде залежати від отаких, от я так собі трошки замітив тут, щоб не пропустити, від таких основних аспектів. Це трудозатрати, скільки ви вложите туди своєї праці, матеріальні чи фінансові затрати, скільки таких фінансових ресурсів у вас на це піде. І дуже важливий такий аспект – можливість реалізації. От від реалізації, я вам скажу, ну, залежить дуже, дуже і дуже багато. І ще такий, можна сказати, побічний фактор – фактор везіння. Якщо ви, може, вже займалися цим маленьким тепличним бізнесом, то ви, мабуть, стикалися з цим фактором, а хто ще не займався, то будьте готові з цим зіткнутися. Тому що як повезе природні умови, як повезе, от висадили ви в цьому році там огірки, і такі сприятливі і умови були погодні, і хтось висадив, якраз в цей рік висадили цих огірків менше, а ви якраз посадили, ціна буде більшою і значно, що ви получите більший доход. Ну, отак, щоб пройтися, давайте пройдемося от конкретно по овощах. Ну, почнемо з самих популярних овочів – томатів і огірків. Ну, ми за весь час, що займаємося теплицями, садили, висаджували що томати, що огірки, що в загальному, от я, як говорив вам, ось посчитав, пересчитував по тому, якщо посадити в теплицю, то виходить з однієї теплиці, тієї ж самої, томатів, по томатах то доход більший. Ну, більший приблизно відсотків на 20. Ну і тут зразу ж постає питання. Ось давайте біля томатів все-таки по трудозатратах роботи більше. Ну, значно більше. Там хоч і огірки теж, може, треба підв'язувати. Ну там, може, в сітку запустив і вони там плетуться собі. І по матеріальних затратах, скажімо, розсаду томатів вирощувати треба на місяць довше. І самі по догляду за ними теж, щоб отримати в кінечному результат якийсь, теж біля них роботи більше. Біля огірків за рахунок того, що їх ви висіваєте, ви висаджуєте практично на місяць, а то й більше пізніше. Ясно, що ви не тратите, тратите менше тепла, менше світла і взагалі от як таких матеріальних ресурсів. Ну і далі постає проблема реалізації. Чому я говорю проблема? Та тому що в тепличному бізнесі реалізація – це завжди проблема. І як кажуть, вирішити, коли ви її вирішуєте, оце буде майже головним фактором у тому, який ви доход від цього получите. Тому що ми от скільки була вирощуємо, важко, вже ну просто, як кажуть, з останніх сил там його вирощуєш, заморюєшся, потім доходить діло до реалізації і думаєш, лучше б я робив, робив. Ну, лучше б робив, як кажуть, чим оце потім думаєш, як його реалізувати, щоб твоя праця, як кажуть, одержала ну, свою нагороду. Тому ми от в останній час прийшли до того, що от краще висаджувати в теплицю томати. Чому? Тому що ну, як раніше ми там, ну, давно їздили, реалізовували і томати, і огірки, возили на ринок по містах, то тоді був бензин набагато дешевший. Зараз оце ж якраз оті матеріальні затрати, багато чого і ринків, я вам скажу, стало менше. Взагалі, от постає питання, якщо у вас є, от ви щось вирощуєте і знаєте, що ви будете мати можливість його реалізувати, що знатимете, що у вас вони не лежатимуть. Ми томати ці садимо зараз через те, що якщо ми їх там і не зможемо реалізувати, то томат можна хоч ну, на томатний сік передавити, як ви, може, бачили в одному з відео, що ми робили з розовими помідорами. Огірки ж, ну, знову ж таки, це на нашу думку. Є у нас такі, ну, теж такі, як ми, що займаються теплицями, вирощують огірки, ну, мабуть, вже наладили свій збут, є постійні клієнти, і тому вони садять огірки. Ну, а ми більше віддаємо перевагу томатам. От саме по цій причині. Так що майте в виду, якщо доход начебто більший від томатів, але Огірки вроді легший, ну, от такий по збуту. Так, капуста. Капусту ранню ми теж садили. Ну, щодо капусти, її садити треба рано. Трудозатрати в порівнянні з помідорами і огірками набагато менші. Ну, виростити розсаду, посадив, якщо посадив в теплицю, температура не така потрібна, як для огірків і помідорів. Догляд теж не дуже великий. Ну, що там, ну, полив, пополов, підпушив і в основному більше нічого. Шкідників в ранній період, що добре, коли ви садите ранню капусту в теплицю, шкідників практично немає. Та ну не практично, ну ми скільки получалось садили, то вони не встигають там, якщо вже в самій послідній стадії получаються, то це не дуже страшно. Ну, і матеріальні затрати на вирощування капусти набагато менші. Що важливо, що після капусти можна, ну, як кажуть, пустити ще якимсь другим оборотом ще щось. Ну, єдине, що, опять же, в капусті, так, рання капуста коштує непогана ціна, але ж знову ж реалізація. Якщо ви собі, ну, знаєте, що ви реалізуєте, що ви знаєте, куди ви її дінете, то сміло можете садити ранню капусту, а після неї потім ще щось. Якщо ж ви не впевнені, що ви з нею будете робити, куди ви будете її реалізовувати, то буде приблизно так, як у нас, коли ми садили ранню капусту поза теплицею, що вона коштувала 3 копійки, було в неї вложено труда і чогось, ну все ж таки, якихось матеріальних затратів, щоб виростити розсаду, а нічого ми від неї не одержали. Так що от зважайте на оці всі, як кажуть, аспекти. Перець ранній. Раннього перцю, що важливо, ми раннього перцю сіємо чи садимо в теплицю зовсім мало, щоб було для себе і невелику кількість для реалізації. Ціна на перець, саме така хороша ціна, дуже в ранній період. Ну от коли після весни, начало літа, коли Люди купляють там, ну, хтось може на фаршировку, хтось для салату, хтось там для борщу, там декілька перчин. Коли у вас його небагато, ціна хороша, хороша, посадили невеликий участочок там і, можна сказати, і заробили там на цьому такі, можна сказати, непогані гроші. З квадратного метра якраз площі ранній перець, саме ранній перець, дає непоганий результат. Якщо ж ви посадите повністю теплицю раннього перця, зразу ж, опять, знову ж ми повертаємось до реалізації. Велику кількість раннього перця треба буде кудись діти. Якщо ви знаєте, куди його діти, якщо ви знаєте, куди його оптом здати, реалізуєте, можна висаджувати. Тому що потім, як тільки ціна далі більш туди в дальший період, ціна на перець різко падає і беруть, реалізація його дуже хороша, тоді, коли він майже нічого не коштує. Заробляють на тому перці тоді фермери, коли висаджують гектари цього перцю, беруть масою, великим урожаєм, і тоді ціна для них якраз воно приємлемо. А коли ви його садите <laughs> невелику кількість, то пізнім перцем ви нічого не заробите. Тільки, тільки раннім перцем. Ну, що тут у нас далі? Рання картопля. Теж практикують в теплицях ранню картоплю. Ну, справді, малі трудозатрати, посадили картоплю. Ну, головне, тут ще температурний режим, якщо повезе, що не буде морозів, що не прийдеться там підтаплювати дуже, що не вкладетеся матеріально великі затрати по отопленню, то рання картопля теж дуже, дуже хороший результат дає. Єдине, що ранню картоплю, до речі, не сказав, забув сказати, це про картоплю говорю, що в реалізації, що теж підходить час, її треба викопати і за якийсь період, за дуже невеликий реалізувати. Так само, як і оце перед тим я говорив за капусту. Капуста не може лежати так, щоб ви там сьогодні зрізали 10 головок, через 2 дні чи 3 дні ще. Вона підійшла, підійшов час, її практично за тиждень треба реалізувати. Так що так само і по картоплі. От реалізація, думайте, якщо Якщо знаєте, куди реалізовувати, ранню картоплю теж можна садити. Тим більше, що після ранньої картоплі знову ж можна щось ще посадити. Тому що по періоду дозрівання картопля, як 40-денка, посадили, через 40 днів вибрали і ще можна щось садити, теплицю ще під щось використати. Ну, зелень. Ну, от, це я маю в виду кріп, петрушка, цибуля на перо. Ну, це так, віддача по доходності з одного квадратного метра площі, ну, майже така одна з найкращих. Але ж теж у теплиці багато його не посадите, тому що теж підійшов час реалізації, треба майже одночасно все прибрати і реалізувати. Так що, якщо маєте можливість реалізації, то це теж дає непоганий результат. Ну от, що ми ще вирощували? Квіти вирощували. Вирощували і вирощуємо квіти. Вирощуємо більше для себе, для душі, так? Ну, <laughs> і на продажу. Біля квітів хтось, ну, знає, та не хтось, а так, коли стоїмо там на ринку, хтось реалізовує там розсаду, хтось помідори, огірки там, і продають квіти. Кажуть, он яка на квіти там ціна, заробляють, мабуть. Ну, а це правда, по тому, що, наприклад, одна розсадини там томата, ну, от коштує там, ну, 3, там, 4 гривні, а петунії практично 10. Начебто дорого можна заробити, але ж ніхто не вникає в те, що скільки та петунія росте, що її треба посадити, практично посіяти в грудні місяці, як вона там зійде. Ну, я не буду зараз вдаватися там у те, що як воно сходить, як воно росте. Ну, з квітами тут, як кажуть, мати треба велике бажання, велику любов до цього. І тоді, я думаю, можна вирощувати і квіти, на них щось заробляти. Ну і що саме таке, що до чого ми прийшли, що все ж таки дає саме-саме більшу віддачу, що перед цим я казав, що радикально практично дуже ніщо не відрізняється з цього, що перечислено. Ну, все-таки ось є одне, я вам скажу, це розсада.
Розсада справді, от як знову ж, як я кажу, ось посчитав тут, порахував, з одного квадратного метра розсада дає самий-самий більший доход. І ось чому. Ну, трудозатрати величезні. Я б сказав не те, що величезні, а в цей період вони просто інтенсивні, можна сказати, на ізнос. Ну, але невеликий проміжок часу. Ну, це 50-60 днів від посіву і до реалізації. Посіяли, виростили, через 50-60 днів її реалізували. Ну, опять же, знову ж, в мене он навіть підчеркнуто, реалізували. Це <laughs> теж дуже важливо по розсаді. Якщо ви думаєте, що ви зараз от просто візьмете в теплицю, насієте різних там томатів, виростете і вивезете, і у вас їх розхватають, то ну, майже ну, не 100%, а 90% точно, що цього не буде. Тому що, щоб вирощувати розсаду, треба, ну, заробити довіру клієнтів, щоб до вас звикли, щоб ту розсаду, що вас брали раніше, що знали, що справді вона відповідає тому сорту чи гібриду, що ви реалізували. Так що, ну, бувають випадки, що, ну, що справді навіть такі, ну, в нашому, наприклад, оточенні, що нові люди приїжджають і людям подобається те, що ага, ну щось може нове, давай попробуємо нове. Ну, все одно в розсаді це дуже важливо, дуже важливо, щоб ви могли її реалізувати, тому що розсада — це теж таке діло, що виростили, вона не може підождати там неділю, дві, полежати, виростили, її треба реалізувати. Але доход від розсади, ну, майже, щоб так, ну, на прикидку, не на 100%, а процентів на 60, мабуть, більше, чим усього, що я казав до цього. Це я маю в виду із тієї самої площі теплиці, яка у вас є. Так що, ну що, так, Підсумовуючи сказане, хочу сказати, що я вам ні в якому разі не нав'язую нічого, що вам садити. Все просто, як кажуть, спираючись на свій досвід, просто рекомендую вам те, через що пройшли ми. Ну, а вирішувати тільки вам. Тому, щоб нас підтримати, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Всього вам доброго.